І повзе ліниво човен,
І гуркоче, і бурчить, звідки взявся, я не знаю,
чим прийдеться закінчить. Хвиля радісно плюскоче, та листиться до човна, мов дитя цікаво шепче, і розпитує вона. Хто ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Біг мій вічний, дуже не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, надять, просять собі береги. Мене є, мене є.
Що питатися про ціль, нині жити, завтра гнити, нині страх, а завтра біль. Кажуть, що природа мати держить нас, як їм там тре, а в кінці мене цілого сам до себе відбере.
Хто ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Біг мій вічний, дуже не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, надять, просять собі береги. Мене є, мене є, мене є, мене є. Не один тонув ту човен, та не кожний же втонув. Хоч би й дев'ять не вернуло, то десятий повернув. А хто знає, може, в бурю іменно спасешся ти, може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплисти.